Чи ж, Вова, скажи мені, будь ласка, ти часто моніториш е, ціни перед тим, як щось купити? Ну, типу, дивиш, дивишся, де дешевше.
А, а, а чого ти питаєш?
Я просто зараз збираюся кліп знімати і хочу, щоб в тому кліпі був у мене оцей сайбертрек, поняв?
Так.
І зайшов, виявляється, та, і виявляється, на одному сайті його вже за знижкою продають, уявляєш?
А, Тесла? Ну. <laughs> Слухай, ну я з Умані, як ти думаєш?
Ну.
Чи я шукаю де дешевше? Я шукаю де найдешевше, потім дзвоню їм і торгуюся.
От, а це може бути, до речі, дуже небезпечно, тому що нині на віртуальних торгівельних майданчиках можна зустріти безліч сайтів продажу товарів зі значними знижками. І в гонитві за вигідними пропозиціями користувачі часто натрапляють на фальшиві онлайн-магазини, створені шахраями, де ти не поторгуєшся, Вов.
Ну, наприклад, як е, has крапка ком крапка ю а. Тобто, за привабливими цінами на всіх охочих чекають лише збитки. Як працює ця афера та як уникнути пастки шахраїв, далі в сюжеті.
Гроші відправлені, товар не отриманий, а продавець зник. За даними судового реєстру, лише торік надійшло понад шістдесят тисяч звернень щодо шахрайства. Найбільше випадків пов'язані з аферами в онлайн-купівлі. Головні приманки зловмисників – карколомні ціни та привабливі бонуси до товарів. Військовий Олександр теж потрапив на гачок до аферистів. Хлопець звик замовляти спорядження через інтернет, тож для служби замовив медичний підсумок на одному із сайтів, однак товару так і не отримав.
Перейшов, склав кошик, зробив, ну, оформив замовлення, вказав адреси всі і вибрав оплату зразу, типу, карткою.
Невдовзі з картки хлопця списали кошти. Замість зазначених трьох тисяч за товар він заплатив вісім. Саме стільки становив його ліміт оплат в інтернеті. Аби з'ясувати, у чому ж проблема, повернувся на сторінку магазину та помітив сумнівні деталі.
Неправильний переклад навіть щось, якось воно неправильно локалізовано там з англійської на українську. Деякі вкладки на сайті, де я зробив покупку, взагалі не відкривалися, тобто я на неї нажимаю, а це не клікабельна ссылка.
Як виявилось, військовий натрапив на фішинговий сайт, підроблений веб-ресурс, який маскується під справжній. За лічені хвилини шахраї копіюють дизайн, логотипи та контент дійсних маркетплейсів, аби потім роздобути особисту інформацію покупців та провернути фінансову аферу.
Ми зазначаємо всі свої банківські реквізити, номер телефону, картки, сі ар ві-код, час дії та ті дані, які дозволяють відновити доступ або отримати повний доступ до онлайн-банків.
Окрім сайтів-двійників, шахраї створюють власні фейкові магазини. Вони діляться на два типи. Перший – так званий лендінг – односторінковий сайт для реклами та продажу товарів, які користуються попитом. Другий – повноцінний фальшивий інтернет-магазин з каталогом та власним дизайном. За словами експертів, створення таких сайтів займає у шахраїв мінімум часу.
Якщо сайт робиться автоматично, це декілька хвилин. Якщо робиться гібридно, автоматично плюс вручну, це декілька годин. Тобто це не дні, не тижні, це години, ну там максимум день.
Основні червоні прапорці на подібних сайтах – низька ціна й методи агресивного маркетингу. Під приводом обмежених знижок та розпродажів шахраї змушують покупців діяти поспіхом. За даними кіберполіції, такі дії пробуджують у покупців жадібність та вимикають здатність думати раціонально.
Це може бути такі тригери або слова, які вони постійно підбирають. Це тільки сьогодні, тільки зараз, швидко, ви там виграли, ви можете зараз таки придбати баснословні скидки.
Експерти зазначають, відстежити шахраїв – складне завдання. Щоб уникнути покарання, зловмисники хостять сайти за кордоном. Для цього існують спеціальні дата-центри нелегальних ресурсів. Для збереження анонімності використовують дропів – людей, які за винагороду передають свої персональні та платіжні дані.
Раджу скористатись відкритим реєстром, де а, він є в публічному доступі, про те, чи такий чи інший підприємець існує, і чи така взагалі компанія існує, тому що вона може бути припинена або ж не здійснювати взагалі діяльність.
Аби не потрапити на гачок до шахраїв, у поліції радять не надавати особистих даних, перевіряти гіперпосилання та наповнення сайту, обирати післяплату за товар та створити окрему банківську карту для онлайн-шопінгу. Якщо ви стали жертвою подібної афери, юристи радять не зволікати та одразу писати заяву в поліцію. У вигляді доказів мати скріншоти переписки з продавцем та обов'язково квитанції оплати товару. Блокуються подібні сайти не миттєво, лише за запитом правоохоронних органів. У разі доведення провини зловмисникам загрожує від трьох до дванадцяти років позбавлення волі.